Ми переможемо, ми, звичайно, це однозначно ми переможемо, і потім біженці вже будуть звідти бігти, де краще життя, <laughs> розумієте? І нам треба бути готовими, тому що для нас, перш за все, це перемога тут, в Україні. Тобто найважливіша перемога – це перемога над собою.
Краще не сказати.
Ну, просто велика жирна крапка. Дякую вам. Ігор Захаренко.
Я тебе хотів запитати, а ти, знаєш, не стикався з випадками військового туризму, коли люди казали, ми хочемо поїхати в АТО, ми хочемо поїхати на передову, покажи нам, як там війна. От. Не саме постріляти, знаєш, як найманці, а просто от як туристу.
Ну, я розкажу декілька випадків про те, що
Екстремали.
Да, екстрем, да.
можу говорити. Наприклад, ще коли не було в нас війни, і багато людей їхали до нас, там десь поїхати постріляти, на танках поїздити, таке було. Також є, ви знаєте, що у нас дуже сильні школи є, в нас спеціалісти, тим більше і зараз, і із багатьох країн, і арабських країн до нас приїжджають на такий вишкіл. Тобто вони десь є, да, військовий вишкіл, але це більше там самооборона, охоронці, таке, але ну і теж із зброєю.
Військовий. Угу.
Тобто їдуть, це більше приватні, це більше приватні.
Але це не державне, це приватні фірми. Угу.
От, і тим більше приїжджають з тих країн, де там заборонена, наприклад, зброя. Да?
Угу.
От, хоча нам теж в цьому треба ще рухатися і працювати. Також от останній випадок, коли я був в Албанії, підійшов хлопець, який навчався у нас, в Україні, в Харкові. Він каже: Ігор, а він хворів, зараз вилікувався, нормально, така нехороша була в нього. І він каже: Ігоре, я хочу приїхати в Україну, але дай мені слово, що ти мене повезеш туди в АТО. І я знайомлю його з відомою такою особистістю Ліля Сова, да, і яку теж відправляли в Албанію на реабілітацію. І вона починає розповідати, каже, куди повезе. В нього очі світилися. Вони там балакали 2 чи 3 години, в нього очі просто світилися. Він каже: ну коли я лечу, коли? Ну зараз сезон, там десь там робота. Каже, все, я восени приїжджаю. Приїжджаю, каже, ви мене повезете. Кажу, та я теж з тобою поїду з задоволенням.
Ну, от, знаєш,
Знову таки, ми зустріли канадців в Албанії, це наша діаспора. От, да, наша діаспора, теж ми говорили, познайомили теж з цими ж затошниками нашими, і теж ми говорили про те, що от якби вони приїхали, теж би хотіли поїхати.
А наші, так?
От знову ж таки, кого попало не візьмеш туди, тому що треба перевірена людина.
А вже ж. Ні, ну це відповідально, перепрошую.
І знову таки, ми сказали, що за це ми ніяких грошей брати не будемо.
Угу.
Да, тобто, а як ви нам допомагаєте, тому що вони теж нам багато допомагають. Да, там і грошима, і дають їм там багато чого на АТО. Тому просто, щоб вони поїхали, подивилися, і, можливо, після цього вони ще більше будуть навіть допомагати, тому що вони більше будуть розповідати, що там відбувається.
от я хотів сказати.
От у мене таке...
А можливо, навіть спати будуть краще. Тому що от я, наприклад, після... Ні, серйозно? От, наприклад, після розстрілу Майдану, да, коли я був, ну, цих всіх Подіях, тим більше, що ж пам'ятаєте ці мої кадри з розстрілу Майдану, да, то після цього трошки так снилося все, да, там оці. Але потім, коли я почав їздити на схід, то я став спокійніше спати, тому що я спілкувався з тими хлопцями. Я бачив, яких там, ну, десь хтось в жахливих там умовах, да, але мені краще було розповідати і збирати якісь там речі, гроші для них. Але я знав, знаєте, цей стержень, да, що хлопці будуть там, тобто вони, ну, ворог не піде далі. Тому я дійсно, я став спокійніше спати.
Ну, що вам сказати? Дякую.
Треба їхати на схід, знаєш, в будь-якій якості. Не можеш служити, допомагай. От, як Ігор. Дякую тобі, друже.
Ні, треба їздити, тому що там дійсно там все по-справжньому, і ти там, от, і там свого роду там відпочинок. Тобто відпочиваєш від оцього Києва, від цієї роботи, від якихось придуманих, надуманих проблем. Там приїжджаєш, там зовсім інші питання, да, там вчасно кудись там заховатися, кудись не залізти.
Ні, ну,
Але ти відпочиваєш дійсно душею, і ти розумієш, що треба жити, треба працювати, треба трудитися, треба допомагати армії, тому що всі разом, ми всі разом працюємо на перемогу.